Вітаю! Дякую, що завітали на мій канал. Я закінчую свою жилеточку і буду зараз починати вив'язувати горло. Буду його в'язати без відриву нитки. Це дуже популярно зараз, я бачу в інтернеті дуже багато майстер-класів. Тому просто вирішила показати, як це роблю я. Нічого новітнього я не роблю. Можливо, просто те, як я показую, вам допоможе розібратися. Я не роблю ніколи ніяких складних розрахунків і не малюю їх на папірці. Я не знаю чому, ніколи цього не робила, коли побачила в інтернеті, як люди малюють, розраховують три петлі, дві петлі, одну петлю. Мені складно за цим слідкувати. Я хочу, щоб мені моє в'язання приносило задоволення. Тобто, що це, це не була математична якась технічна робота, яку треба робити так, наче це не жилеточка або свитер якийсь, а якийсь космічний корабель, де кожний шурупчик, кожен розмір має бути вивірений. Тому я завжди це робила самостійно і, повторюсь, була дуже здивована, коли люди так малюють. Але <clears throat> якщо це комусь легше, то ну, це ж така справа. Я нікому е, свою думку і свій спосіб не нав'язую. Але, по суті, роблю те саме, просто тримаю підрахунки в голові. У мене оце горлишко – це лице, і е, виріз вже буде до, ширший, ніж на е, спинці. Ось в мене вже спинка, вона вив'язана ось таким чином. Якщо так, ось він зовсім тут маленький у мене. Тут було все коротенько і дуже скоро. Ось так у мене залишились, бачите, основні ниточки горлишка чекають на другу половинку. Тут буде трошки глибший, а це означає, що я просто почала вив'язувати, почну вив'язувати лице, горло лиця трохи раніше, ніж я це робила на спинці. У мене це десь приблизно сантиметрів шість-сім. Я ніколи не хвилююсь, як я вийду, чи буде в мене рівно, тому що просто беру і приміряю один до одного. Якщо я вже дійшла до потрібної кількості петель на по плечах, я просто далі продовжую трошки вище в'язати, вже нічого не знімаючи, не прибираючи, нічого не скорочуючи, до потрібної мені довжини. Саме тут я не буду показувати, як я роблю е, скос, скіс плеча, е, щоб не заплутати. Тобто роблю горловину. Середні петлі я зняла на булавочку, ви можете робити як вам завгодно, лежати на спицях, знімати на нитку, як взагалі немає ніякого значення. І починаємо. Прив'язала я до середини Мені треба зараз почати скорочувати петлі і робити максимально плавне коло. Ще один момент, чому я ніколи не роблю підрахунків, підрахунків і ніколи не хвилююся, там одна петля, там дві петлі, там зробила, там зняла на одну більше, на одну менше. Тому що це нитки, це пряжа. Коли вона буде зшита і одягнеться на вас, ви ці одну, дві петельки ніколи в житті не побачите. Це не шиття, в чому плюс в'язання. Тобто тому я ніколи не переймаюся ось цими моментами, якимись високотехнічними математичними підрахунками. У мене по тридцять три петлі, все порівну. На плечах має лишитися чотирнадцять, тобто я повинна зараз е, прибрати певну кількість петель до того, щоб тут було чотирнадцять. Що я роблю? Для того, щоб був дуже такий овальний, дуже гарний е, поворот горлишка, прибираю декілька петель. Зараз я що роблю? Це основне і це важливо для того, щоб у вас потім не було дірочок по контуру вашого в'язання, по контуру горлишка. Першу петлю знімаємо, просто знімаємо. Далі робимо ось таким рухом. Основну нитку, з якої в'яжете, перекидуєте на себе, якщо це лицева петля. І у вас тут на спиці це та сама петля, тільки вона задвоєна. Її по-різному називають. З однієї робите дві, перекручена, перетягнута. Хай буде так, задвоєна. Ви повинні розуміти, зрозуміти основний принцип. Ось, зробили так, туго тримаєте і в'яжете до кінця ряду, як зазвичай. Я пров'язала до кінця ряду, як показала, і вже повернулась назад. Ось повертаюсь до центру нашого горлишка. Ось воно. Тепер зараз мені треба прибрати, я для себе вирішила, що я буду прибирати поступово спочатку три, дві, одну петлю, а потім буде йти по одній, поки не на, на спицях плеча не залишиться чотирнадцять петель. Що я роблю? Ось в мене ця петля, яку ми перетягнули, ось вона. І до неї ще один, два, три петлі. Я їх не пров'язую, просто лишаю. І воно буде так плавно одне, одне в одне перетікати. Один, два, три, разом чотири з перетягнутою петлею. Перетяг... Дов'язуємо, повертаю Знову роблю те саме. Дивіться, той самий принцип. Знімаю петлю і роблю її перетягнутою. Ось вона задвоєна. Так само в'яжу туди, назад. Коли я повернусь назад, я вже лишу по центру горла не три петлі, а дві. Ну і згодом одну. Ось в мене перетягнута петля, тепер вже дві біля неї я лишаю, останню пров'язую ось так, щоб було по малюнку, тобто я не роблю її виворітною і ізнаночною в кінці ряду, а роблю по малюнку. Знову таки, один момент, який мені <clears throat> приносить задоволення. Якщо я бачу, що в мене щось не лягає, щось негарно, я просто поміняю лицьова, виворітна, спиці інакше, прив'яжу, прив'яжу бабусиним методом або сучасним. Дивіться, що в мене лишилось. Тут мені зараз треба робити перетягнуту петлю вже з виворітної, з ізнаночної. Я роблю те саме, тільки нитку основну тягну не на себе, а від себе. Все. Головне розуміти принцип, щоб воно гарно лягло. Перетягнула і далі так само в'яжу туди назад. Ось дивіться, остання перетягнута петля, до неї лишилось дві. Мені треба, щоб була одна. Пров'язала до кінця, повертаю, знімаю, так само виворітна петля, і так само я перетягую її від себе. І пров'язую туди назад ще ряд. Ось тут я вже порахую, скільки в мене лишилось петель, для того, щоб розуміти, скільки мені ще треба скоротити петель по, по, по лінії горлишка. Повернулась я до ось цієї останньої перетягнутої петлі, і все, я вже ні, ні, жодної петельки не лишаю перед нею. Тепер я скорочую Свою плавну лінію горла тільки за рахунок однієї цієї перетягнутої петлі. Тобто я її роблю перетягнутою, пров'язую туди назад і лишаю не її потім не пров'язаною. І так поступово по одненькій петельці в мене вирівняється, і я дійду до необхідної кількості петель по лінії горла. У мене зараз двадцять чотири, треба, щоб було чотирнадцять. Тобто ось цю я останню пров'язую, все, і лишаю тільки на спицях тільки цю перетягнуту. Ось так. І потім з кожної наступної я роблю перетягнутою і лишаю її на основній спиці. За рахунок цього лінія буде плавно-плавно скорочуватись і лінія плеча буде вирівнюватись.
Один важливий момент, який я би хотіла вам показати. Так як в мене це передня частина і виріз горла в мене буде більш глибший і ширший, то я вже закінчила знімати петлі, перетягнуті в тій необхідній кількості, і вийшла на кількість петель плеча, яке мені необхідно. Тобто далі мені вже не треба прибирати петлі по лінії горла. Мені треба ще пров'язати десь сантиметрів шість до повної висоти вже моєї, моєї, моєї лицевої сторони. Але ж нам треба продовжити ось ці петлі, щоб вони піднімалися по, по всьому периметру горловини, тобто, щоб потім красиво їх прив'язати і не було ніяких пришивань або набирань петель гачком. Як це робиться? Тобто, щоб не втрачати петлі, не зменшувати кількість петель на по лінії плеча, а воно залишалося незмінним, але постійно додавалась петелька з боку лінії горла. Це робиться дуже просто. Знов таки дов'язую до, до горловиночки. Дійшли до кінця ряду. Ось у нас остання петля лінії плеча. Наступна це вже та, яка була перетягнута, і вона тепер лишиться на лівій спиці. Щоб нам не зменшувати кількість петель, я просто додаю ще одну петлю. Будь-яким чином, як вам зручно, і пров'язую її. Все. Можете накид зробити, потім прив'язати на, коли будете повертатися. Можете з перетяжки витягнути і прив'язати петлю. Головне додати петлю перед останньою, перед тим, як закінчиться лінія плеча. Пров'язали останню петлю. Так само повертаємо Назад. Знімаємо так само, як всі попередні перетяжки, подвійні ці петлі. Зняли, зробили перетяжку. Ця петля завжди лишиться вже на лівій спиці, її ми не будемо прив'язувати. І продовжуємо в'язання далі по малюнку. Я прив'язала знову туди назад і повернулася до лінії горла, горловини. Ось дивіться, остання петля лінії плеча. Зараз це та петля, яку ми пров'язали з накиду або з протяжки. Тепер вона в нас теж залишиться на лівій спиці, тому що з неї ми так само зробимо перетягнуту петлю. А тим часом додамо знову нову петлю для того, щоб кількість петель по лінії плеча в нас не зменшувалась. Додали, пров'язали ці петлі, знову повертаємо, знову ті самі дії знімаємо, перетягуємо і продовжуємо далі. Так ми робимо по всій висоті, яку нам залишилось пров'язати для горловини і для висоти взагалі нашого виробу. Ось так. Я закінчую вив'язувати висоту мого переда. Останній раз я зараз зроблю накид або петлю з перетяжки. Ви робите, як вам зручно. Якщо ниточка тоненька, щось тоненьке в'яжете, то, можливо, краще накид зробити. Якщо як у мене, і я таку, бачите, не дуже напрягалась, в'яжу в задоволення собі, то я роблю з перетяжок. Є ось так. І ось в мене попередня петля з накиду. Так само роблю ще одну.
Пров'язую попередню, це буде остання петля з перетяжкою, з перекидуванням. Знімаю, так само перетяжка, так само туго пров'язую до кінця ряду і повертаюсь назад. До речі, я вже вив'язала тут спуск по плечах. Ось, бачите, я його бачу. Мені цікаво, чи побачите, ви напишіть в коментарях. В'язала тим самим принципом, рядами з поворотом і так само з перекидом петель на місцях повороту. Взагалі, скіс плеча вив'язується дуже просто. Ви розділяєте на декілька рівних частин, в залежності від того, наскільки ви хочете його робити похилим. Я зробила не дуже високим, розбила ці мої петлі на три частини. І що я робила? Ось умовно у мене три частини. Коли я поверталась назад від горловини, я одну третю частину просто не пров'язувала. Дійшла до неї і повернула назад. Перекинула петлю, пров'язала. Потім я так само зробила з другою частиною, тобто з другою частиною петель. Дійшла до них, повернулась, перекинула петлю і пройшла назад. Потім пров'язала повністю. Тепер я вже в'яжу, воно в мене вже зроблено. Я ж кажу, я його бачу, ці петлі, де я поверталась. Цікаво, чи побачите ви. Ось так я вам зроблю. Все. Навіть не знаю, чи є сенс робити майстер-клас з цього приводу. Не треба нічого малювати, креслити, розраховувати. Ну, звісно, якщо у вас якась тоненька ниточка, якісь такі дрібненькі петельки, то, можливо, є сенс розрахувати, просто щоб не заплутатись і, і повішати маркери. Але якщо ось така товста груба нитка, то сенсу я не бачу. Тому що мене ці підрахунки, вони мене тільки відволікають. Малюнки і схеми. Все, повертаємось тепер назад до лінії горла. І ось тут важливі дії. Головне розібратися, не поспішаючи. Ми зараз, по суті, будемо переходити плавно, пров'язуючи всю лінію до лівої частини, і дзеркально в лівій частині будемо робити те саме.
Так. Ось моя остання петля, яку я вив'язала з протяжки з накиду. Я її вив'язую по малюнку, тобто як в мене йде резинка, так і вив'язую. І ось почалися петлі перетяжок. Що ми робимо? Ми їх так само пров'язуємо. Тут вам треба вирішити, або ви в'яжете по малюнку, або ви переходите вже в резинку, або просто в'яжете лице. Це повністю на ваш розсуд. По малюнку маю на увазі, що якщо у вас є якийсь візерунок, то ви його прив'язуєте. І ось ці перетягнуті петлі, їх наче дві. Насправді вона одна, просто вона натягнута. Просто пров'язуєте по малюнку. Я буду дотримуватися резинки. Єдине що, дивіться уважно, щоб воно лягло у вас красиво. В деяких випадках, наприклад, якщо це має бути лицева петля, її треба в'язати за передню дольку, за передню стіночку. Не ось так, бо як ви в'язали, а ось так, щоб вона красиво лягала, як лицева. Ізнанку, як ізнанку. Цю знов за передню дольку красиво лягла, як лицьова. Ізнанка, як ізнанка. Цю знов красиво за передню дольку. Допомагайте собі, вирівнюйте. Ізнанка, як ізнанка. Є. Цю знову лице, лицева. І вона, бачите, як лягає ізнанку. А ось тут вже ізнанку я бачу, що мені треба вив'язати красиво за задню стінку, як ізнанку. Ось таким чином, щоб вона лягала гарно. Тобто просто дивіться, як лягають петлі. Не треба завжди монотонно слідувати тому, що розповідають, або тому, що написано. Не завжди схеми бувають точні. Ізнанка, знову лице за передню стіночку. Бачите, як гарно лягає? Ось так. Ми повернули і плавну лінію, не відриваючи ниточки, пров'язуємо. Далі, це вже я пров'язую центральну частину горла і переходжу до своєї лівої частини. Там зліва дзеркально роблю те саме. І воно ось так ляже. Бачите? Далі вже як захочу. Чи просто резиночкою, чи закрию петлі, це я вже буду вирішувати, тому що ниток в мене залишилось небагато. Ось так.
Якщо вам потрібен майстер-клас повністю з вив'язування горла з правою частиною, потім з лівою частиною, напишіть в коментарях, я зроблю такий майстер-клас. Але я сподіваюся, що пояснила досить прозоро, нескладно, і ви з усім справитесь. Ще раз хочу нагадати, що плюс в моєму розумінні плетіння в тому, що воно приносило задоволення. Якщо вам складно рахувати, то або вам складно зрозуміти майстер-клас, шукайте свої способи вив'язування, але якщо один раз помилитесь, другий раз зробите помилку, все одно на третій раз у вас обов'язково щось вийде, а навіть не щось, а щось, а щось дуже гарне. Тому просто шукайте свої способи, тому що просто монотонно слід, слідувати за тим, як роблять інші, дуже складно, не завжди виходить. Я бажаю вам успіху, бажаю миру та спокою. Дякую за те, що підписуєтесь та дивитесь мій канал.